Засовуй туди ніжку. Все ти можеш, диви там скільки місця. Все ти можеш, давай, Ромочка.
Не можу.
Мама сама цукатики буде їсти. Мама сама буде цукатики їсти. Давай, Рома, розтягуй. Розтягуй і вдівай на ніжку. Давай. Розтягнув і вдівай, натягуй на ніжку. Давай, всі пальчики всередину. Всі пальчики всередину і натягуєш. Ну майже. Вдівай, вдівай. Одну вдів, другу вдівай. Натягуй, натягуй. Ну, то ти не вдінеш другу так шкарпетку. Давай, піднімай і вдівай.